Вітаємо вас на каналі Живосвіт, де ви дізнаєтеся про цікаві факти мурах. Мурашки живуть великими сім'ями в кублах, званими мурашниками, які влаштовують в ґрунті, деревині, під камінням. Деякі споруджують мурашники з дрібних рослинних частинок. Мурахи охороняють попелиць, а ті натомість виділяють солодкі екскременти, які називають медяною росою, яку полюбляють мурахи. Мурашки майже всеїдні, нападають на будь-яку здобич, з якою можуть впоратися. Не пропускають вони і мертвих комах. Робочі мурахи живуть до 3 років, тоді як мурашина королева може царювати до 30 років. Кожній колонії мурах відповідає свій власний запах. Мурашина королева займається виключно тим, що відкладає яйця. Турбота про них – обов'язок робочих мурах. Мурахи здатні утворювати зі своїх тіл живі мости для перетину водних або рослинних перешкод. Мурахи передають один одному сигнали та спілкуються за допомогою дотиків вусиками на голові. На основі мурашиної кислоти в медицині застосовують ліки для зняття запальних процесів та болю. Вони мають зігрівальну дію та підвищують тонус. У природі комахи грають важливу роль. Вони розпушують, перемішують і удобрюють ґрунт, прискорюють процеси розкладання мертвої деревини, переносять насіння рослин і є незамінними ланками харчових ланцюжків. Мурахами охоче ласують борсуки. Засовуючи язик у мурашник, вони чекають, поки мурахи, які атакують непроханого гостя, налипнуть їм на язик і просто ковтають здобич. Мурахи є символом працьовитості. Після зими мурахи, щоб зігріти свій мурашник, починають вилазити з нього і приймати сонячні ванни. Потім вони повертаються назад в мурашник, приносячи на собі тепло. Таємниця процвітання мурах в їх злагоджених спільних діях, які координуються за допомогою невидимих хімічних сигналів. Це справжня сила природи. Дякуємо вам за перегляд і підписуйтесь на наш канал. Буде ще багато цікавих відео.